Півстоліття виховують спеціалістів. Лозівському центру професійної освіти двадцять п'ятого квітня виповнилося п'ятдесят років. З цієї нагоди колектив закладу чи не вперше з початку повномасштабної війни зібрався разом.
Ми дуже, дуже скучили один за одним, дуже хотілося зустрітися, дуже раді зустрічі. Хотілося ще й з учнями зустрітися, вже й за ними скучили. Вони е, по, на, під час дистанційного навчання теж дуже сумують за стінами нашого закладу, хочуть навчатися за партами. Дуже чекаємо, що буде перемога, і ми обов'язково зустрінемося.
Ми працюємо на, ну, достойно, виховуємо дітей, даємо гранку їм, і діти йдуть у життя уже з професією, тобто вже готові спеціалісти. І діти, і ми задоволені тим, що ми працюємо у такому навчальному закладі. Такі заклади потрібні, ми даємо професію, ми даємо путівку в життя, тобто я задоволений.
Найголовніше досягнення від початку війни – заклад ні на день не припиняв працювати зі своїми студентами. Зараз таких більше шістсот. Ще за час пандемії педагоги освоїли онлайн-формат навчання і зараз використовують його, щоб підготувати фахівців, які відбудовуватимуть нашу країну після перемоги, поділилася заступник директора з навчально-виховної роботи Тетяна Зикова.
Ми не припиняли працю, да, ми не працювали в навчальному закладі, як почалася війна, да, але ми працювали дистанційно, робота ні на мить не припинялася. Постраждав навчальний заклад, ми у Раїси Михайлівни вдома були, робили все одно ці звіти, там треба було стип...
Була викладацька, викладацька була.
У нас стипендія не припинялася, ні виплата стипендії, ні виплата заробітної плати. Тобто люди отримували все навіть раніше, ніж це було заплановано. Тобто люди матеріально цього не відчули, те, що ми не працюємо. Ми з першого дня знали, де наші діти знаходяться. Майстри виробничого навчання, класні керівники тримали, тримали і тримають з ними постійний зв'язок, тому що досі близько ста наших дітей знаходяться поза межами своїх домівок.
Святковий захід почали з гімну України та хвилини мовчання. Колектив, гості свята вшанували полеглих захисників. Для присутніх приготували ролик з привітаннями керівництва Центру профосвіти, викладачів та студентів. Ведучі розповіли про всі зміни та реорганізації, що пережив навчальний заклад. Його очільниця Ірина Гонтаренко подякувала колективу за роботу.
Сьогодні ми пригадуємо добрими словами тих людей, які в різні роки навчалися або працювали в нашому закладі. Якби у нас була можливість всіх їх запросити, то навіть велика зала нашого Палацу культури, на жаль, зруйнованого, не вмістила би всіх людей, тому що майже кожен четвертий мешканець Лозівщини так чи інакше причетний, дотичний до нашого закладу.
На свято до ювілярів завітав заступник директора Департаменту науки та освіти Харківської обласної державної адміністрації Андрій Васильєв. Він подякував колективу та вручив відзнаки від Міністерства освіти та науки України.
Я сподіваюся, не так довго залишилося, і для відновлення країни нам потрібні будуть саме професіонали, саме робітничі професії, адже ну, юрист, на жаль, Він щось розуміє, може, у сантехніці або у ремонті транспортного засобу, але дуже довго це буде робити, і ми дуже довго будемо відновлювати.
Поздоровити колектив з ювілеєм закладу завітали керівники міста та району. Секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір подякував за виховання молодого покоління.
За дорученням міського голови Зеленського Сергія Володимировича від себе особисто, від депутатів міської ради, від виконавчого комітету прийміть щирі привітання з нагоди десятиріччя заснування Лозівського центру професійної освіти. Центр пройшов дуже непростий тернистий шлях до свого такого значного ювілею. Ви золотими сторінками вписали себе вже в історію Лозівщини, міста Лозова.
Привітання від голови Лозівської районної військової адміністрації Володимира Ромаха передала його заступниця Юлія Іваненко.
Перш за все хочу побажати професійного, творчого, матеріального розвитку і процвітання закладу. Безпосередньо вам найміцнішого здоров'я, добробуту, затишку вашим родинам.
Привітав колектив, в якому колись працював його батько, голова Лозівської районної ради Вадим Гоч.
Тому від себе особисто і від районної ради, від депутатів Лозівської районної ради і району хочу побажати вам сил, наснаги, натхнення, терпіння і можливостей, щоб вони постійно були поруч з вами, перед вами ці можливості, і ви мали змогу ними користуватися для тої доброї справи, яку ви робите.
До поздоровлень долучилася і Марина Кожевник, помічниця народної депутатки України Юлії Світличної.
Дозвольте передати вам слова вітання від народного депутата України Юлії Олександрівни Світличної, а також від себе особисто з цією такою визначною подією не тільки в житті е, вашого закладу, але й в житті міста. Бо п'ятдесят років – це така історична віха, не тільки історична віха, але й певний рубіж, який е, дозволяє озирнутися назад і подивитися, що змогли, що якісь помилки виправити і задати найбільш високу планку. Це можливість подякувати вчителям, майстрам, тим людям, які вклали, поклали своє життя, які передавали свій досвід.
Керівники нагородили колектив відзнаками різних рівнів. Поздоровив та подякував за багаторічне партнерство генеральний директор Ел Ка Ем Зе Василь Черномаз.
И все эти пятьдесят лет коллектив вашего центра был не только надежным партнером, но и надежным тылом нашего предприятия. Вы ежегодно подпитывали наше предприятие молодой кровью. Тысячи выпускников вашего лицея, раньше лицея, сегодня центра, которым вы дали путевку в жизнь, и сейчас работают на предприятии и достойно поддерживают ту профессию, которой вы их им обучили.
Працівників Лозівського центру професійної освіти вітали зі святом колеги та артисти Палацу культури.